Назад до 3,50. Деснянський суд скасував свою ж понеділкову ухвалу та дозволив перевізникам повернутися до нових вищих тарифів.
Скасувати заходи забезпечення позову, вжиті ухвалою Деснянського районного суду міста Чернігова від 6 квітня 2015 року.
Щасливі маршруточники запевняють, одразу ж цінники на квитках міняти не будуть.
Есть процедура, мы нарушать ее не можем. Перевозчики, мы ждали официального письма, когда было забезпечення. Сейчас будем ждать официального уведомления по снятию забезпечення.
Будемо чекати і повідомлення від виконкому.
В управлінні транспорту листи з повідомленнями про нову ухвалу перевізникам ще не пишуть, адже документ набере сили як мінімум через 5 днів. Стільки часу дають на апеляцію. Оскаржувати рішення суду демальянс вже збирається.
Ми наразі готуємо апеляційну скаргу до адміністративного апеляційного суду міста Києва і будемо оскаржувати ухвалу Деснянського районного суду на користь виконавчого комітету.
Тобто, як мінімум до наступної середи чернігівці ще будуть їздити в маршрутках по 2,50, а далі залежно від рішення столичної Феміди. Щоправда, як їздити, то вже інше питання, адже машин на лінії стало значно менше, на зупинках натовпи, автобуси переповнені.
33-й ходит через 20-15 минут. Невозможно войти утром вообще туда. Очень плохо ходит.
Перевізники запевняють, випустили на маршрути стільки транспорту, скільки й повинні були.
Соответствует договорам.
Але в управлінні фіксують інші цифри.
Выезжают на 70%, на 30% меньше, да.
Причому посадовці знають, що власники маршрутів свідомо порушують умови угод, але їх виправдовують.
Сколько могут, грубо говоря, заправить автобусы, столько и выезжают. Уже не откладывают ни на запчасти, ни на какие-то там зарплаты, на всем экономят. Поэтому, видите, приходится забивать автобусы до потолка, грубо говоря. Это пока вынужденная мера.
Схоже, перевізники пішли на банальний шантаж. Щоправда, пасивні пасажири не дуже й опиралися.